Вітаю, Нео. Йоу. Я архітектор Юрос. Я створив GeoGuessr. І ось ми зустрілись. В тебе багато питань. Гра в GeoGuessr змінила твою свідомість. Ти все ще людина. Відповідно, деякі відповіді ти зрозумієш, а деякі ні. Ось, наприклад, чому ти сосеш GeoGuessr? Це важке питання, але відповідь на нього ще легша. Задавай питання. Чому в тебе два баті? Твоє життя – це випадковість, суцільна помилка під час зношення твоїх двох батів. Ти сосеш кожного разу, коли граєш GeoGuessr. Ти суцільна аномалія, ти помилка свого існування, її неможливо виправити. І кожного разу, коли я грав з тобою GeoGuessr, я знав кожну локацію, кожну піщинку, кожну фотографію на цій мапі, так як я створив GeoGuessr. І всі твої старання напрасні. Ти ніхто. Але я вгадував. Так. Іноді. Але глянь на себе. Та ігор було настільки багато, що я виміряю їх в декади. Кожних сто ігор – це одна епоха, тому зараз приблизно шоста.
Ха-ха-ха.
Сосат. Та як? Це божевілля!
Чому? Йо, Юра!
Де?
Я ж знав!
Як Африка?
Де ти бачив знак?
Тут може бути лише два пояснення. Або в тебе два баті, бо я сосав. Іменно так. І ти мав би розуміти, що при систематичних програшах твій результат кращим не стає, і сосати менше ти не перестаєш.
Де ти бачив знак?
Сосат. Та як?
Чому?
Йо, чому?
Де? Та, блядь, як?
Та це божевілля.
Де
Як
Індія,
ти побачив
нахуй?
я ж знав!
йобаний знак?
Юра,
Канада!
Нова Зеландія.
йобаний, їбать, як?
Яке
Не розумію.
Зал?
Я.
Слабість. Чую запах слабості, Юрос. І знову те ж саме. Перша гра починалася весело та задорно. Її величність можна зрівняти з тим, як ти згорів, коли ти програв. Вкотре. Всі ігри для мене були легкими. Я завжди знав кожну мапу, кожний світ. І ти приречений був на сосання. Тому я вирішив виправити цю помилку, піднявши твій інтелект, та кращим ти не став. Тому я вирішив зрівняти наші інтелекти, отупішати. І що я виявив? Ти все ще сосеш GeoGuessr. Ти приречений на сосання в GeoGuessr. Очевидно, що я геній, а ти дніще. Ніхто. Пиль з ноги. Пиль з ноги людини, яка сосе в GeoGuessr.
Але прошу, не старайся. Я завжди тобі давав вибір. Але кожного разу ти підсвідомо вибирав дещо інше. Кожного разу я тобі давав вибір GeoGuessr або Rocket League, знаючи, що ти не вибереш Rocket League, ти вибереш GeoGuessr. Але і там, і там ти будеш сосати. Тому вкотре тобі дам вибір: Rocket League чи GeoGuessr. Я знаю його завчасно, але який ж ти буде вибір? Rocket League не існує. І що ж, ми повертаємося знову туди, звідки ми повернулися. GeoGuessr. І ти знову повертаєшся до мене, вкотре знаючи, що я виграю. Кал. Знову твої низькорозумові слова. Я проявив до тебе співчуття та жаль. Я створив тебе, створив GeoGuessr та весь світ. Я твій батя, а ти пиль. Нео.